Під час бійки, яка зав'язалася між двома чоловіками та молодим хлопцем поблизу річки Стир, загинув 33-річний мешканець Кузнецовська. Від нанесених тілесних ушкоджень він помер іще до приїзду медиків.
Заставши матір вдома, він пішов до річки Стир, де вона відпочивала в компанії місцевих мешканців. В цей час між сином та двома чоловіками, які відпочивали разом з матір'ю, зав'язався конфлікт, в ході якого 33-річний мешканець отримав кілька ударів в голову.
Після цього син із мамою та товаришем повернулися додому, а жінка з компанії відпочивальників викликала швидку допомогу. Однак остання одному з потерпілих вже не знадобилася. Згідно із лікарським свідоцтвом про смерть, 33-річний мешканець Кузнецовська помер під час бійки. 36-річний товариш померлого отримав тілесні ушкодження та доставлений до Кузнецовської спеціалізованої санмедчастини для надання допомоги.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про повідомлення 21-річному мешканцю Кузнєцовська про підозру та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Тетяна Іващук у ритмі подій.